Доброго здоров'я, шановний друже. Ось ми вже на самому порозі латинського Різдва, а там і Новий рік та наші православні свята. Час поспішає. Гай-гай. Ти, друже, пишеш, що тобі приємно діставати вісточки від мене. Але ти не можеш собі уявити, що я відчуваю, коли дістаю лист не з чужини, як це у твоєму випадку, а з рідного краю. Так, Юрію, не віриться, що п'ятдесят шість років тому я попрощався з дорогими моєму серцю друзями, з юністю. Але, здається, учора я був біля затопленого рудника. Останній раз пройшов поштовою, стояв на Гданцівському мосту, а нині... Ти не помиляєшся. Місця мого дитинства мені дійсно дорогі. Але, звісно, у пам'яті моїй вони залишились тільки такими, якими вони були колись. Мені прислали досить слабенькі знімки з руїн колишньої агрошколи. Дивився я на них, а перед моїм духовним зором проходили обличчя тієї молоді, що у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому році в цьому будинку переживала так багато доброго чи злого, раділа, журилася, співала, танцювала, сердилася, закохувалась, робила якісь плани. І так зі мною було завжди. Коли бачив місця, де колись буяло життя, а тепер пустка, я переживав. І мені було шкода всіх тих людських емоцій, що розвіялися, розвіялися так безслідно.
Якось так воно складається в житті, що всі без винятку міста в світі можуть похвалитися майже виключно давніми будівлями. На жаль, до багатьох пам'ятників архітектури в Україні можна застосувати нашу приказку «Плив-плив, а на березі втопився». Себто чимало історичних будівель пережило війну і вистояло майже до наших днів, щоб потім упасти жертвою безглуздих і навіть злочинних вчинків. Мандри по світу зайвий раз демонстрували нам, наскільки цивілізовані державні народи цінують їхню спадщину та як старанно вони її оберігають. Твої графічні роботи мені подобаються все дужче. Ось, приміром, племінниця надіслала мені вирізку з газети, на якій зображено базарну вулицю тридцятих років. Може, тому що ця вулиця мені знайома, може, тому що тридцяті роки мені набагато ближчі, ніж, скажімо, вісімдесяті, але вона особливо промовляє до мене. Приємно подумати, що в Україні, а особливо в нашому місті, ще є люди, яким дороге минуле рідного краю. Ще приємніше читати в листах від родичів з Кривого Рогу, що тебе люблять і поважають в місті. Так, твоя графіка має свій власний, неповторний почерк. Її впізнаєш відразу і ні з ким не сплутаєш. Велике тобі спасибі за ті рисунки, що ти надіслав цього разу. Тепер я матиму ще кращу уяву про наше місто. Дуже мене зацікавила твоя ілюстрована стаття у газеті «Металург». У цій статті ти згадуєш про полуразрушені стіни бывшего дома бандуристов Назаренка. А дом учителя? Чи це не колишній будинок Бро, де був дитячий садок, до якого я ходив? Взагалі у цьому районі жило багато моїх шкільних товаришів.
Тепер про родину Назаренків. Я ніколи не забуду, як ще перед війною на сцені міського театру ставили довгу лаву, застелену українським килимом. На лаві напівбоком сиділи батько Яків Назаренко, за ним його дружина, за нею старший син Микола, далі донька Рая і аж на кінці наймолодший Борис. Усі з бандурами, усі співали наші чудові пісні. Дуже хочеться побувати в рідному місті, поки ще можна зустрітися з дорогими мені людьми, поки ще стоїть у провулку Глінки хата мого діда, в якій я народився. Мені дуже приємно, що ти, Юрію, належиш до редакційної колегії журналу «Саксагань». У моїй пам'яті річка з цією незвичайною назвою залишилася зразком чогось романтично-патріархального. Адже ще в межах міста, зовсім недалеко від його центру, над нею колись лежали такі по-справжньому сільські краєвиди. Це були мальовничі хатки під солом'яною стріхою, городи і садки, над якими здіймалася баня церкви на Карнаватці. Тому особливо дорогий, цікавий для мене старий Кривий Ріг, його люди, адже тільки таким я його знав.
А чи відома тобі цікава народна приказка «Там йому Саксаган»? Може, вона якимось чином пов'язана з легендою про Вовче горло, про місце, де Саксагань впадає в Інгулець? Згідно з легендою, козаки після бою з татарами зупинилися відпочити і переночувати в густому лісі, що в ті часи там ріс. На них сонних напали татари і повбивали. Тому, мовляв, і попали, як вовкові в горло. А взагалі, як багато цікавого в стародавній історії нашого міста. Але, дорогий друже, щось занадто багато я понаписував. А мені хочеться почути і твій голос. Як пройшли у вас різдвяні свята? Які відбувалися події? Найщиріше вітаю з двохтисячоріччям Різдва Христова та Новим роком. Хай нове тисячоліття буде для вас здоровим та успішним і принесе спокій і багато радості. Пиши, друже, не забувай. Щиро твій Микола.
Нова радість дала, яка не бувала, над вертепом
Дорогий друже, якби ти тільки знав, як мені приємно читати про тебе в газетних вирізках, що час від часу приходять до мене. Кожного разу, читаючи прихильні, а здебільшого й захоплені слова на твою адресу, я відчуваю гордість за тебе та вдячність, що ти так багато зробив і далі робиш для рідного міста. Вихованець нашої спільної з тобою Альма-Матер Віктор Павлов написав про присвоєння тобі звання почесного громадянина міста Кривого Рогу. Гадаю, що це неабияка честь, і хочу щиро привітати тебе із цим званням. Адже це така шляхетна справа – рятувати від загибелі залишки нашого минулого. Взагалі я впевнений, місто наше завдячить твоїм зусиллям за не одну врятовану архітектурну пам'ятку. А в наш такий неспокійний час, коли по цілому світі відбуваються такі зміни, коли у нас на очах нищиться побудоване предками, твої зусилля набувають особливої ваги. Здається, людям у нашому з тобою віці давно вже пора заспокоїтись і трохи відпочити. Так ні. Якась непереможна сила жене нас до праці на громадській ниві.
Хочеться вірити, що ми все ще потрібні нашому оточенню, що ми ще можемо зробити щось корисне для суспільства. Правда твоя, любий друже, планів у нас вистачило б на два життя. Любий друже, прийми мої співчуття з приводу смерті твоєї дружини Світлани. Справжня біль мовчазна, тому не будемо порушувати її словами. Тримайся. Ми живі, поки нас пам'ятають. Христос воскрес! Дорогий друже, хоч із запізненням, прийми, будь ласка, мої вітання з великим святом Христового Воскресіння. Щиро бажаю тобі здоров'я, успіху в житті, добробуту і доброго настрою. Пишу тобі все це на дачі якихось ста кілометрів на північ від Торонто. Сюди ми повернулися після короткотривалої візити до міста. Дуже шкода, що твій лист так і не дійшов до мене. Досі, наскільки відомо, все надіслане сюди з України приходило цілим і неушкодженим, і то порівняно скоро. Над чим саме зараз працюєш ти? Чи вдалося тобі ще відстояти якісь видатні будівлі в нашому місті? Як справи з твоїм проектом створення Криворізької Швейцарії? Якщо він здійсниться, можливо, то буде найкращий куточок у нашому місті, коли затоплений рудник стане дивовижним парком з водопадами і мостами.
Цілком розумію, наскільки ти заклопотаний готуванням до знаменної річниці двохсотдвадцятип'ятиріччя нашого міста, і щиро бажаю повного успіху у такій шляхетній праці. Але напиши, будь ласка, ще раз, що цікавого сталося за цей час. Тому що в нашому листуванні виникла така пауза, то, гадаю, буде не гріх хоч коротко згадати про різні події в нашому житті, що сталися за цей час. Ми відмічали Шевченківські дні, двадцятиліття оселі України. Гучно святкували сімдесятиліття Православного собору Святого Володимира в Торонто, День прийняття Конституції України, тридцятиліття Світового конгресу українців. Звичайно, відзначалося багато інших дрібних імпрез літературно-мистецького характеру, художні виставки, доповіді, концерти. Хоч і багато з наших земляків тут зневірені і розчаровані подіями в Україні, нам з дружиною все ще не хочеться так легко відмовлятися від мрії, з якою ми жили ціле свідоме життя. Ти, Юрію, згадуєш про те, що я пишу. Розповім тобі все по черзі. Як, мабуть, тобі відомо, я вже кілька років пишу свої спогади. Мої дорогі друзі мені ніколи не йшли з голови. Починаючи писати, я був твердо переконаний, що ніхто з моїх родичів чи друзів не пережив воєнної хуртовини. Мені здавалося, що вже не залишилось нікого, хто згадав би добрим словом, перш за все тих хлопців і дівчат, з якими проходила моя молодість. Тому мені прийшла думка поставити моїм друзям, однокласникам і взагалі молоді тодішнього віку свого роду нерукотворний пам'ятник.
Ех, Юрію, Юрію, як гарно було б, якби більше нас, колишніх учнів однієї школи, а тепер людей похилого віку, та жили б недалеко один від одного, могли б зустрічатися, ділитися спогадами, розповідати про прожите життя. Та, на жаль, все складається так, як писав колись Віталій Коротич. Розкидано Україну від протока Берінга до ріки Тиси. Маю до тебе ще одну справу. Надсилаю тобі текст вітання з нагоди ювілею восьмидесятиліття нашої школи. Будь ласка, напиши мені пізніше про все, що відбувалося на відзначенні нашої з тобою Альма-Матер. Хочу попрохати тебе, щоб ти з ласки своєї прочитав це послання замість мене.
Низький уклін всім вам. У ці дні перед моїми очами низько, низькою проходять знайомі обличчя, обличчя тих педагогів, що не шкодували зусиль, щоб зробити кращими громадянами суспільства, в якому ми виростали. Бачу багатьох моїх друзів, разом з якими ми прощалися безтурботним дитинством та крокували до незабутньої юності.
Я дякую за їхню дружбу всім моїм колишнім шкільним товаришам, вічно молодим хлопцям і дівчатам, що залишили у моїй пам'яті непроминальний слід. Звіддалі багатьох років, з-за океану, дивлюсь в минуле і бачу, що це були, мабуть, найщасливіші роки мого життя. Пригадую наші витівки, жарти, мені вчуваються знайомі голоси. Сьогодні я, на жаль, не можу бути в цій залі, але думками я разом з усіма вами. Бажаю щастя вам усім. Колишній учень вашої школи Микола Гавриш.
На схилі літ так мало є краси, та ще відкриті на світанку очі і те, що нам рятунок принесе, як долю приймуть вже сини і дочки. Так світлий храм із попелу й золи над градом стане Божою рукою, і вже душа не схоче похвали, як янголів почує над собою.